Вітаю вас, друзі! Ну що, цей тиждень має бути доволі багатообіцяючим і насиченим. Президент України Володимир Зеленський викликав Владіміра Путіна на особисту зустріч у Стамбулі. На жаль, не для двобою на ножах, а для переговорів. Та треба розібратися із цим питанням детальніше і з'ясувати, чи не засцить Владімір Путін. Зараз по порядку із усім цим розберемося. А ви поки що підписуйтеся на мій канал і обов'язково закиньте по 2 гривні на дрони камікадзе для українського війська. Реквізити в описі.
Поэтому я, конечно, ожидаю русореза. Вот честно скажу, лично я считаю, что русорез состоится.
Давайте почнемо із коротенької передісторії. Напередодні наші європейські союзники спільно зі Сполученими Штатами Америки синхронізували свою позицію щодо російсько-української війни і фактично оголосили так званій Росії ультиматум: або росіяни із понеділка, тобто від сьогодні, погоджуються на безумовне 30-денне припинення вогню, або проти так званої Росії будуть запроваджені санкції, а Україна отримає більше зброї. Росіяни, як це і очікувалося, відмовились.
Якщо ми говоримо про припинення вогню, що ви збираєтеся робити з поставками зброї, які прибувають щодня зі Сполучених Штатів та з європейських країн? Ну, якщо ми зробимо тимчасове припинення вогню,
Ви хочете, щоб постачання зброї припинилося?
інакше це буде перевага для України. Україна продовжить свою повну мобілізацію, приводячи нові війська на передову.
Такою була заява Пєскова, прес-секретаря Владіміра Путіна. Сам Владімір Путін вирішив категорично не відмовлятися, тому що йому дуже важливо і далі тягнути час, і дуже важливо, щоб Трамп і далі робив вигляд, що він посередник у російсько-українській війні. Тому Путін спробував перехопити дипломатичну ініціативу і сказав, що він згоден на прямі переговори із Україною вже цього четверга у Стамбулі.
Несмотря ни на что, предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце 2022 года. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, 15 мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее, и там, где они были прерваны.
Вочевидь, оцей поїхавший і відірваний від реальності дегенерат не планував особисто летіти до Стамбула, а для того, знову ж таки, щоби потягти час, хотів туди відправити делегацію. Про це повідомив тоді його помічник Ушаков.
На каком уровне эти переговоры в Стамбуле могут пройти?
Мы объявим это. Кто возглавит российскую делегацию, мы сообщим.
Та й раніше Владімір Путін неодноразово підкреслював, що він не буде особисто розмовляти із президентом України Володимиром Зеленським, тому що там 100 причин, він вважає його нелегітимним, і якщо Зеленський захоче із кимось із росіян зустрічатися, то Путін когось відправить, а особисто розмовляти не буде.
Вести переговоры можно с кем угодно, только В силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать. Но если он хочет принимать участие в переговорах, я выделю таких людей, которые будут с ним эти переговоры вести, пожалуйста.
Росіяни думали, що вони усіх переграли, що вони взяли ініціативу на себе, і тепер от Україна і союзники опинилися у незручному становищі. Але учора на арену вийшов Дональд Трамп із доволі дивною заявою, яку не всі українці сприйняли як позитивну для України, але я вважаю навпаки.
Президент Росії Путін не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, натомість прагне зустрітися в четвер у Туреччині, щоб обговорити можливе завершення кривавої різанини. Україна має негайно погодитися на цю зустріч. Принаймні вони зможуть з'ясувати, чи можлива угода, і якщо ні, європейські лідери та Сполучені Штати знатимуть, на чому стоять, і діятимуть відповідно. Я починаю сумніватися, що Україна укладе угоду з Путіним, який надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яку неможливо було б виграти навіть близько, без Сполучених Штатів Америки. Проведіть зустріч негайно.
Чому ця заява могла не сподобатися? Тому що тут немає жодного слова про санкції, про посилення допомоги для України, немає згадок про 30-денне перемир'я, якого вимагають у тому числі і Сполучені Штати Америки. Але мені здається, оця заява була синхронізована із нашою, із українською стороною, тому що одразу після заяви Трампа вийшов президент України Володимир Зеленський і сказав, він готовий до розмови у Стамбулі, але особисто із Владіміром Путіним.
І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. Я буду в цей четвер, 15 травня, в Туреччині. І очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може.
І ось тепер так звана Російська Федерація, ну і Владімір Путін опинилися у дуже незручному становищі, тому що якщо Путін погодиться і прилетить, то тоді означатиме, що він вважає Зеленського легітимним і він буде суперечити самому собі, бо раніше він же ж казав, що із Зеленським особисто зустрічатися не буде. А якщо він відмовиться, то тоді він погіршить, значно погіршить відносини із Трампом, і він цього також не хоче. На який зі стільців Владімір Путін не сяде, усюди на нього чекають сюрпризи неприємні.
Резиновая попа. <laughs>
Я особисто думаю, що Владімір Путін засцить. А навіть якщо він і прилетить до Стамбула, то усе одно нічого не відбудеться за підсумком переговорів. Росіяни будуть вимагати безумовної капітуляції України і віддати їм Ті території, які вони не захопили, ми із вами прекрасно знаємо, які божевільні вимоги висуває Кремль. І роблять росіяни це тільки із однією метою. Не для того, щоб ми погодилися на ці умови, вони розуміють прекрасно, що ми на це не підемо, а для того, щоб тягнути час. Тож постає логічне питання: так а що там санкції? Сьогодні із понеділка росіяни мали погодитися на безумовне припинення вогню на 30 днів. Вони не погодилися. Союзники обіцяли посилювати тиск на так звану Росію.
Від завтра очікуємо на припинення вогню. Ця пропозиція на столі. Повне і безумовне припинення вогню, тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії, може значно наблизити мир.
Відповіді на це питання поки що немає. Можливо, питання санкцій буде відтерміноване до кінця тижня, коли буде ясно, чи прилетить Владімір Путін до Стамбула чи ні. Але те, що росіяни не хочуть миру, а прагнуть і далі воювати проти України, так вони самі про це відкрито кажуть.
Нам нужно что-то, чем мы могли бы объяснить проведение крупномасштабной наступательной операции, например, летом 2025 года.
Тому ми із вами не повинні сподіватися, що російські окупанти просто так візьмуть і відчепляться від України. Вони від нас відстануть тільки тоді, коли зазнають нищівної поразки. Усе інше – це тимчасове. Тому тим паче зараз дуже важливо допомогти українському війську дронами камікадзе.
Да и вообще невозможно на земле в эпоху господства дронов очень быстро победить, воюя, ну, в стиле, я не знаю, даже на 1970-х.
У той час, коли росіяни оголосили в односторонньому порядку так зване перемир'я на 8, 9 та 10 травня, росіяни навпаки збільшили штурмову активність. Вони не припиняли атакувати Україну, вони продовжують наступати і сьогодні. Нашому війську дуже треба допомогти. І завдяки вам наші воїни мають іще 310 нових FPV.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 5-ї окремої штурмової київської бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані FPV-дрони «Камікадзе», які найближчим часом виконують свою роботу, будуть нищити ворога. Слава Україні! Героям слава!
Бажаю міцного здоров'я! Ми, бійці безпілотних систем 36-ї бригади морської піхоти, хочемо подякувати спільноті Стерненка та небайдужим людям за надані нам дрони, які будуть нищити ворога що в небі, що на землі. Також хочемо побажати швидкого одужання пану Сергію. Слава Україні!
Бійці підрозділу «Гієна Груп» окремого спеціального центру електронної підтримки дякують спільноті Сергія Стерненка за чергову партію русорізів з тепловими камерами. Минула партія показала себе дуже добре і принесла нам багато уражень. І на цей раз ви відправили нам втричі більше дронів, тому очікуйте втричі більше результату.
Дякуємо вам за допомогу.
Міцного. Ми, бійці 58-ї окремої мотопіхотної бригади, висловлюємо велику подяку спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за надання 30 зенітних дронів. Небесний Русоріз триває. Слава Україні!
Героям слава! Тиждень буде дуже цікавим, але не сподівайтеся, що росіяни від нас просто так відчепляться. Ворог розуміє тільки силу. Тільки тоді, коли російські окупанти почнуть дохнути у іще більших кількостях, от тоді вони, можливо, захочуть миру, але це не точно. Тож продовжуємо й далі максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України.